Новий рецепт для вас – тушковані реберця в мультиварці. Готую разом з вами тушковані реберця. Ми їх будемо готувати в мультиварці, але так як я вирішила, в мене є ще трошки курячого домашнього м'ясця, я його сюди додаю. Бо його трошки і буде смачніше, а готуватися буде одночасно. Ось так. І тепер спеції, які у мене є. Я додала 1 столову ложку кетчупа до шашлику, 2 столові ложки гірчиці козацької, традиційно гостра. І додаю свою улюблену приправу, тому що вона не пече. Тобто вона не містить пекучого перцю, а дітки не люблять пекучий перець. Цибульку та соєвий соус за смаком. І все перемішую. Зараз залишаю маринуватися 5 хвилин. Мультиварочка помічниця всім у господі знадобиться. Варочку закладаємо шашличок. Після 5 хвилин маринування я заклала реберця замариновані. І тепер ставлю на 160 градусів на 12 хвилин. Кришку закривати не буду. Протягом цих 12 хвилин один раз буду перемішувати, приблизно через 6 хвилин смаження. 6 хвилин минуло, я перемішала і залишаю ще 6 хвилин 160 градусів. Минуло 12 хвилин, буду заливати холодною джерельною водою і зливати цю водичку з гірчичкою. Просто верхню, ту, що буде зверху, буду зливати, щоб м'яско не було таким пікантним, бо мені не потрібно дуже пекуче. Заливаю і зливаю просто верхню водичку. Зараз ви побачите. Ось така краса. Я злила водичку, ставлю назад у мультиварку і буду тушкувати. Зараз побачите. У мультиварці додаю водичку кип'ячену, гарячу із чайничка. Ну, приблизно 1,5 літра. І солодку не гірку і не пекучу паприку. Приблизно паприки 1-1,5 столової ложки, як ви любите. І тепер ставлю на 130 градусів На 10 хвилин. Вже парує мультиварка, показую вам. Дивіться, <clears throat> ось так на 130 градусів усе бурлить. І це правильно, тому що мені потрібно, щоб воно було м'якеньке, смачненьке. Я ще буду час додавати. Дивіться, хто не хоче заморочувати голову з промиванням м'язка, може його спочатку в м'ясо додати гірчичку, промаринувати, потім промити холодною водичкою, а вже тоді додавати всі інші спеції, наприклад, цибульку, приправу, соєвий соус і так далі. Тепер зараз, поки готується, ще на 130 градусах 10 хвилин проходить, я додаю ще на 130 градусах, продовжую час і додаю ще 15 хвилин. Тепер перемішала і перевожу на 110 градусів 20 хвилин. І пробую на сіль, як мені на смак буде. Смак смачно, буде продовжувати тушкуватися ця страва. Я додала ще трошечки, десь приблизно пів чайної ложечки грузинської приправи. Минув час приготування. І зараз минуло 20 хвилин тушкування 110 градусів. Пробую, чи вже приготувалися реберця. Така підливка смачна, реберці такі файні. Ось така краса смачна. Спагетті відварені напередодні. Також ви бачите тут шматочки курячого філе, ті, що я готувала по попередньому відео, показувала вам. Я їх додавала разом із реберцями. Всім смачного! Звичайно, якщо хочете, посипте зеленню, прикрасьте так, як вам подобається за смаком. У мене прикраса — це мої помідорки. Всім смачного!